Вітаю, друзі! Як ви пам'ятаєте, у квітні я вже був на острові Дубовому, але я обіцяв знову сюди прийти влітку. Тож ось я знову тут. Я відніс череп коня, знайдений в околицях Бабурки, та вирішив на годину заскочити на Дубовий. До речі, мене запитували, чому Дубовий? Де ж дуби? Так, дубів немає, а от назва залишилася на згадку. Я хотів подивитися, чи повернулися баклани до своїх гнізд, а ще обійти узбережжя Дубового, тобто пройти острів іншим маршрутом. Також було бажання побачити ще один чорний камінь, що є на Дубовому. Тож, спустившись крутою стежкою від музею козацтва, я опинився на березі. Тут, серед інших, нас чекає черговий чорний камінь, про який я і навіть забув. А на березі також є і біла глина, ось вона. Напевно, саме її і використовували у сиву давнину для виробництва керамічного посуду, уламки якого можна зустріти на березі. А ми по греблі з каміння долаємо мілку протоку між островом Хортицею та косою, що веде на острів Дубовий. І як ви бачите, щоб дістатися скель та каміння, треба подолати косу, що складається з мільйонів мушлів. Каміння ж на острові Дубовому різних форм та розмірів. Є й такі, що нагадують верхівки гір. Птахи-митці довершили їхній художній образ. А є й такі, ніби на них є якісь стародавні малюнки. Це матеріал для бажаючих порозгадувати таємниці. Є й ось такі пласкі експонати. А є й частина цегельної кладки. Звідки вона тут, залишається тільки припускати. Є й тут і бите каміння, яке ще навіть не встигла обтисати вода. На острові я натрапив на одне єдине розбите яйце чайки. А щодо гнізд бакланів, гнізда на своєму місці. А ось бакланів жодного немає.
Абсолютно всі гнізда порожні. Тож мор, що був на початку весни, істотно вплинув на популяцію бакланів та, напевно, і всіх птахів, що живилися рибою поблизу Дніпрогесу. Постає питання, гарно це чи погано. Я пам'ятаю, як люди постійно жалілися на бакланів, що це не дуже корисний птах. Тож те, що бакланів стало менше, можливо, хтось має бути задоволеним. З острова Дубового гарно видно двох братів – скелі два стоги. На острові є два українських прапори. Це один з них. А так виглядає Хортиця зі східних скель Дубового. Ще декілька кроків у напрямку Дніпрогесу. І ось той самий чорний камінь, який сильно вирізняється серед рожевих гранітів. Цей камінь, а точніше два камені, розташовані приблизно навпроти двох скель стогів. Серед каміння можна побачити і вантажики, сітки, кам'яні якорі. Видно, що рибалки частенько рибалили у цих місцях. А тут на камені лежала ось така цікава залізяка. До речі, доволі важка. Кілограмів приблизно на п'ятнадцять. Озирнемося ще раз на Хортицю та рушаємо ще ближче до греблі. Як ви чуєте, час від часу з'являються крики чайок. Вони голосно спілкуються між собою, полюючи на рибу. Так, риби тут багато. Постійно були виходи. Та під водою видно тіні доволі крупних риб. Я спробував зняти, але, на жаль, на відео не видно, як вони переміщуються під водою. Є й тут усілякі цікаві улоговини у камінні. Є також і козацька миска. Але, напевно, це не миска, а цілий бидон, чи що. Бо доволі заглибока для миски. Зовсім незабаром ми підійдемо до цього витвору природи.
А поки подивимося на чергового запорізького скелястого сфінкса. З цього боку найвища скеля Дубового має риси обличчя. Ось це, як мені принаймні здалося, дуже схоже на людський ніс. А це той самий козацький бидон, як я його назвав. Є й тут залізяки, вкриті іржою, але мушу сказати, їх зовсім небагато. А ще зустрічаються металеві штирі, вбиті у каміння. Ось такий краєвид на Дніпрогес відкривається з останньої скелі Дубового. А так виглядає Хортиця з тієї ж скелі. Дніпрогес один та скелі стовпи, серед яких є і диван імператриці. А ось ще один краєвид на три стовпи та невеличкий прапор. Ще трохи греблі та час повертати у зворотньому напрямку. А ось у такий спосіб один прапор з Дубового передає привіт великому з Хортиці. Напевно, в цьому і був задум розміщення невеличкого прапору саме тут. А візерунки на каміннях можна вивчати годинами, шукаючи на них секретні та зовсім несекретні знаки, що залишили на них наші пращури. Стисло кажучи, тут можна знайти багато ребусів на будь-який смак, тобто спробувати побудувати версії чи теорії появи на острові того чи іншого об'єкту. Як я вже казав, навколо острова кружляло багато, в тому числі і хижої риби. А ось мальок рятувався від них ось у таких затоках між камінням. Тут також на них чатувала і змія. Погано бути малим та беззахисним. Всі тебе хочуть з'їсти. І наостанок трохи новітніх арт-об'єктів острова Дубовий. Ось так узбережжям ми і обійшли острів Дубовий.
Експрес-прогулянка завершена. Дякую за увагу.